Друзі, всім привіт! Вітаю усіх, хто вже зі мною, а також тих, хто, можливо, вперше натрапив на мій канал. Приєднуйтесь! Сьогодні приготуємо вареники з сиром на шпинатному тісті. Таке зелене тісто для вареників, за моїм рецептом, зможе замісити легко і швидко кожна господинька. Листя шпинату доступне нам протягом цілого року. Наприкінці весни, влітку та на початку осені його легко можна знайти у свіжому вигляді, а взимку у замороженому. Важливо мати свіжий або заморожений шпинат і бажання готувати. Готова страва виходить смачною та корисною. Тож розпочнемо. Ось усі інгредієнти для тіста. Свіжий промитий шпинат, чаша для блендера, тут будемо його збивати, просіяне борошно. Використаю також одне яйце, сіль, трішки холодної води, оливкову олію і потрібен буде кип'яток, чайник я вже поставила на плиту. Поміщаю у чашу блендера листки шпинату, воду, трішки присолюю. Одразу додам солі до борошна, вона також там потрібна. І пробиваю погружним блендером шпинатні листочки із водою до ось такої зеленої яскравої рідкої консистенції. Вбиваю в борошно одне яйце, переливаю шпинатну масу, додаю оливкову олію і починаю замішувати ложкою тісто. Вже закипів кип'яток, тому відмірюю необхідну його кількість і поливаю тісто згори. Продовжую заміс тіста. Спершу замішую його ложкою, а коли воно вже почне густішати, пересипаю на поверхню припилену борошном. Продовжую далі місити тісто на столі, допоки воно не стане м'якеньким та еластичним. Це займає в мене десь п'ять-сім хвилин.
Надзвичайно красиве, а головне корисне зелене тісто для вареників готове. В результаті отримую ось таку рівномірно гладку та м'якеньку еластичну кульку. Перекладаю її у поліетиленовий пакет і відкладаю у бік хвилин на тридцять. За цей час тісто відстоїться, охолоне і стане гарним еластичним. Вареники зі шпинатного тіста можна робити абсолютно з будь-якими начинками, які вам подобаються, солоними, солодкими. Сьогодні готую варенички із солоною начинкою. Беру сир кисломолочний, додаю до нього трохи солі, одне яйце і кмин. Я дуже його полюбляю у солоній начинці для вареників. Використовую ось такий ціленький кмин. Трохи подрібнюю його ножем на дерев'яній дощечці. Так аромат кмину розкривається найкращим чином. Пересипаю порізаний кмин до сиру та яйця. Гарно все змішую, і сирна начинка з кмином готова. Сміливо можемо ліпити вареники. Відрізаю від тіста невеличкий його шматочок, з яким мені буде зручно працювати. Решта тіста залишаю в поліетилені, щоб він не висихав. Якщо ви плануєте готувати вареники наступного дня, то таке тісто можна зберігати у холодильнику протягом доби. Розкачую тісто у пласт товщиною два-три міліметри. Є ще один спосіб розкачування тіста – це коли відщипують від загальної маси невеличкі шматочки і розкачують кожен окремо. Тобто на один вареничок розкачують одну паляничку. Мені ж більше подобається розкачувати тісто великим пластом і тоді вже формувати невеличкі палянички. Робіть, як вам зручно. Далі ось такою формою витискаю кружечки. Можна також це робити будь-якою чашкою, баночкою, формочкою, тобто що у вас є підходяще під рукою.
Залишки тіста прибираю, його будемо використовувати для подальших розкатувань. І формую варенички. На середину кожного кружечка викладаю невелику кількість начинки і защіпую краї. Защіпую їх гарненько, щоб начинка не витікала, і формую ось такий декоративний краєчок. Невеликими щипками підгортаю тісто на інший бік, щоб в результаті вийшов ось такий красивий вареничок. Зараз покажу вам ще на кількох, але ви, звісно, можете обрати будь-який вид ліплення і будь-який декор, який вам захочеться. Я вже не раз помічала, що кожна господинька має якийсь свій особливий метод оздоблення вареничків, і в кожної виходить неповторно гарно. У мене такий. Головне робити це з любов'ю. Варенички краще робити у вихідний день, коли у нас є вдосталь часу, або погукати на допомогу помічників. Працюю так з усім тістом, аж поки не закінчиться начинка. Такі вареники можна заморожувати. Для цього я викладаю їх на дощечку, вистелену пергаментним папером, присипану борошном, заморожую у відкритому вигляді. Далі перекидаю у поліетиленову торбинку, і так вони прекрасно зберігаються. Ще один лайфхак від мене. Якщо у вас начинка закінчилася, а тісто ще залишилося, то можна приготувати із нього домашню лапшу. Для цього розкачую залишки тіста на робочій поверхні, рясно посипаю його борошном і скачую в ось такий товстенький рулетик. І скачую в ось такий товстенький рулетик. Розрізаю рулетик навпіл і далі кожну частинку нарізаю на лапшу соломкою товщиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Гарненько присипаю борошном і перекладаю на піднос, вистелений знову ж таки пергаментом. І або висушую і зберігаю протягом двох тижнів у скляній тарі, або у морозилку заморожую.
Коли вдома нічого їсти, то така заготовка є прекрасною виручалочкою. Тому беріть до уваги. Це був невеличкий відступ, поки у нас закипала вода на вареники. Так як у мене вареники солоні, підсолю її і викладаю вареники. Злегка отак рухаю їх шумівкою, щоб вони не прилипли до дна, і варю на середньому вогні. З моменту закипання даю ще дві-три хвилинки, і вареники з сиром на шпинатному тісті готові. Красиві, блискучі, зелені і апетитні. Викладаю їх на сервірувальне блюдо і подаю. Компанією до таких вареничків прекрасно слугуватиме вершкове масло і сметана. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався, особливо його мають оцінити діти. Якщо не полінуватися і зібратися у вихідний день всією сім'єю, то можна наліпити таких вареників, скільки дозволяє вам обсяг вашої морозильної камери, щоб потім мати під рукою неймовірно смачні варенички, коли захочеться. Тому, якщо не полінуєтесь, то будете мати прекрасну заготовку. А я буду дегустувати смаколики. Сирна солона начинка та ще й з кмином моя найулюбленіша. Обожнюю такі варенички на сніданок. Ситно, здорово і смачно. Друзі, хай перебування на кухні приносить вам та вашим рідним справжнє задоволення. Насолоджуйтесь вареничками, насолоджуйтесь життям. Дякую усім тим, хто залишає вподобайки та коментарі під відео, хто ділиться посиланням на мій канал із своїми друзями, близькими і не тільки. Усім дуже вдячна, бо це сприяє розвитку мого каналу. З вами готувала я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. На сьогодні все. Прощаюсь з вами до нових відеосюжетів.